Добрий день! Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Варимо борщ з квастю. З куркою, з пупами, з печінками. Картопля, курка вариться. Зараз сюди вкинемо листочки лаврові, перець горошком і сіль. Так, листочки перець кинула, кидаю сіль. Я знаю, скільки я солі маю кинути, а ви собі на смак кидайте. І відправляю на плиту варитися. Далі. Перед тим, як закипає, не забудьте зняти шумовиння, якщо у вас курка добре не вимочена. Чи любе м'ясо. Так, це у нас кріп, петрушка, все молоденьке, все зелененьке, наросло на городі. Дощики переходять, все гарно росте. Кріп з петрушкою я до борщу ріжу дуже дрібненько, бо я не люблю, коли грубо кріп, петрушка. Квасець може бути навіть і цілим листком. Це таке діло. Ось. А от кріп, петрушка мають бути дрібненько-дрібненько. Чим дрібніше, тим воно смачніше. Ну, хто не любить, може різати грубо, червати просто, чи цілими кидати, хто як любить. Так. Тепер квасець. Краєчки я ті відрізаю весь час. Ось. Ось таке то діло. Зараз поріжемо, помиємо. І тоді у борщ. А тоді ще покажу, ще, що буду ще давати до борщу. О, дивіться, який великий листок, то нічого. Це в мене зелена цибуля. Також молоденька, зелененька. Ну, от тільки дуже груба. Ну, нічого. Я думаю, ніц воно вредіти не буде, що вона груба. Так, помила. Ось тепер будемо далі робити роботу. Ну, а тепер ще поріжемо сюди до борщу яєчка.
Я дуже дрібненько не ріжу. Яєць, хто скільки хоче, стільки кидає. Я люблю, як є з чого, дати більше. Ось то вже. Як кому подобається. У мене там є рецепт, як я з кропивою варила, а цей просто без кропиви. Показати борщ, як я вару з квастю без кропиви. Ось показую. Як будете питати там, хто казав показати, мої дорогі підписники. Мої люди, які дивляться відео і які хочуть побачити, як я вару. Перше, я весь час вару з м'ясом. Нема різниці, чи це куряче, чи то свиняче, чи то козяче. Но я весь час уту одну, оту. Почисть мені туди відерце, я зараз до паштету візьму. Ось так. Ось стільки я. Ні, ще одну, мабуть, покришу. Візьму яєць і вкину зараз у борщ. І ще минут дві покипить, і буде борщ у нас готовий. А ми приступимо до паштету. Ну, а зараз робимо паштет з печінки, серця. Зараз ще скоро буде. Все з козликів. Це цибулю ріжу кубиками ось так. І ось так поріжу полосками моркву. Прожариться цибуля, тоді додамо моркву. Прожариться цибуля з морквою, тоді додамо печінку. Ось так. Я нарізала морквочку. І тепер отакою полосочками. І отаку. Ось так. А тоді поки далі. Так, це печінка в мене козяча і серце. А ці печінки, я помилилася, це в мене курячі були заморожені. Так що ще не розмерзлося добре. Ну нічого, ми його замерзляним поріжемо. Зараз водою налю, і воно раз-два розмерзнеться. Ось так то. Так, як те серце відчепити? О, відчепили.
І зараз поріжу і на пательню. Морква вже в мене тушиться з цибулею. Так. Ось така морква і цибуля. Протушені. Тепер викидаю сюди печінку, листочки, перчик, трошки меляного перцю, не горошку, меляного перцю. Листочки бажано два великих, щоб потім їх можна було добре виняти. Бо їх сюди не треба. Або, якщо ви любите, мелене лаврове листя даєте. І усьо. А тоді покажу далі. Зараз викину печінку, протушу з печінкою, а тоді покажу далі. Це мій паштет пожарився. Ось так. З морквочкою, з цибулькою. Тепер ми сюди ще додамо трошки масла, небагато, поки воно гаряче, щоб масло розтопилося. Но масла жарити не треба. Бо якщо менше юшки є, то дати масла більше треба. Ну, якщо юшки є більше, то масла менше. О, масло розтопилося. А ми будемо приступати. О, ножа не взяла. Чекайте до блендера. А то була б робила б. І думала, що таке, що крути і не збиває. Ну, таке буває. Ось так, з юшечкою. Накидаємо блендер. Це не закручувати паштет, це паштет такий, що їсти. У мене тут є миска, і я в миску буду викидати фарш, а тоді замішаємо і в баночку. Ну, бо борщ з квасцю — це є, зветься голодний борщ. У мене мій чоловік весь час каже, борщ з квасцю добре наїстися тоді, коли нічого не робиш, то тоді його можна наїстися. Ну, якщо зараз роботи багато, то борщ з квасцю є голодний. О. Так що, щоб він голодний не був, ми зробимо до нього паштет.
Бо роботи зараз багато. Робити треба багато. Ось так. Так що зараз я переб'ю все і паштет, тоді покажу, що далі. Так, ось таке в мене вийшло паштетику. Тепер ми його посолимо. Я трошки перчила, для смаку давала перець, но ще додам трошки, бо тут чую замало його. Тепер вимішуємо. І зараз малі прийдуть зі школи, будуть смакувати. Борщик, паштетик. Все буде смачно. Зараз, як він остигне, розложу в баночки і в холодильник. Ну, а коли остигне. І тоді собі берете з банки, а хоче мищенку, хто хоче. І тоді берете собі хліб, мастите і смакуєте. Ось таке то діло. Дуже смачно посоляний і дуже смачний паштет. Дуже смачно. Ну, зараз ми посмакуємо. Ось так виглядає мій борщ. Це пупик чи желудок курячий, не знаю, як правильно. Сметанка топиться в борщикові, бо дуже густа. Ну і хліб з паштетом. І це буде дуже смачно, повірте мені. Оце смакота. Так що, кому мій обід сподобався, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.